Реєстрація на наймасовіший проєкт «Чернігів – місто талантів» мала закінчитися вчора, проте організатори внесли корективи. У бажаючих проявити свої здібності є ще чотири дні, аби подати заявки. У цьому році зареєстрованих талантів на сто менше, ніж в минулому.
В том году у нас было немножко больше времени, а в этом году мы потеряли неделю, немножко позже начали. Но все равно у нас почти четыреста заявок. Вот. Еще мы продлили на четыре дня, и есть возможность, кто не зарегистрировался, прийти и зарегистрироваться.
Цього року проєкт обіцяє бути більш цікавим. Окрім традиційних жанрів, танців та співів, будуть і оригінальні. Вже зареєструвались учасники театру «Тіней» та чимало творчих колективів міста. Приєднались також і таланти з Ніжина, Мени та Куликівки.
Была такая анкета, все заполняли ее. Очень много, как бы меня обрадовало, что очень много приходило людей, кто в том году участвовал, и кто чуть-чуть у них вот буквально они не дошли до финала, и в этом году они, я думаю, у них будет как бы реальный шанс войти в финал.
Всіх учасників за жанрами поділили на дні. Кастинги пройдуть шостого, дванадцятого та тринадцятого березня у міському палаці культури. До речі, вхід буде вільним. Боротися є за що. Призовий фонд цього року – п'ятнадцять тисяч гривень.